Він не має навіть повноважень викликати сюди Дніпропетровський, Кримський і Луганський Беркут. Брешуть.
Але всі давали присягу на е, вірність українському народу.
Скажіть, будь ласка, які ви...
Всі.
Такі, як тих, яких я вчора видів, і такі, яких я вчора розганяв, коли ми машину звільняли, вони не мають права носити форму української міліції. Вони нічим не відрізняються від тітушок.
Арсеній Петрович,
Це кримінальні справи треба порушувати.
Чисті бандити.
скажіть, будь ласка, які ви будете вимагати покарання для тих, хто дав таку команду проти народу, проти дітей?
Перше, перше, з чого ми стартуємо, це відставка всього уряду і міністра Захарченка до кримінальної відповідальності. Він особисто за це винен. Другий блок наших політичних вимог – це Янукович. Януковичу не вдасться сховатися ні за Захарченками, ні за Азаровими, ні за ким іншим. Таку команду Україні могла дати тільки одна людина. Викликати весь Беркут і натравити Беркут на українську молодь міг тільки один чоловік – Янукович. У нього на руках кров. Ні в одного президента України цього не було. Жодного президента не було. І він має за це відповісти. Я за вчорашній спав тільки дві години. Десь, може, буде можливість поспати, ще посплю. Да? Але всі депутати розписані, депутати будуть знаходитись тут. Ми працюємо в цілому над акцією завтра. Щойно завершилось засідання штабу національного е, опору. Дані всі вказівки по областям, дані всі вказівки по місту Києву. Завтра готуємо акцію, готуємося до понеділка з чіткими вимогами того, що і як треба робити по відставці уряду. Доки не буде голови міністра внутрішніх справ Захарченка, нічого не буде.
Арсеній Петрович,
Він і терористи одно й те саме. Ні такими, ні іншими перемовини вести не